Шановні депутати, ми зараз будемо розпочинати нашу роботу. Я нагадую всім, що йде пряма трансляція, тобто за відеозапис, тобто нашої сесії, тому прошу враховувати на це. І оскільки в нас є необхідний кворум для початку роботи, є пропозиція розпочати засідання сесії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти? Утрималися. Дякую. Отже, позачергова сесія Доброславської селищної ради оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих в російсько-українській війні. Дякую всім. Так, і нам потрібен один член лічильної комісії, правильно я розумію? Є пропозиція Людмили Андріївни Ващенко на цю сесію призначити таким членом комісії. Прошу проголосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. У вас є порядок денний. На порядку денному у нас було всього лише одне питання. І я пропоную даний порядок денний прийняти за основу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Хто проти? Утримались? Чи є зміни та доповнення до порядку денного? Геннадій Миколайович, будь ласка.
Шановні депутати, прошу внести до порядку денного питання про внесення змін до діючого договору оренди нежитлового приміщення, укладеного Доброславською селищною радою з Одеським квартирно-експлуатаційним управлінням щодо збільшення орендної площі. Прошу підтримати дане питання.
Так, інших немає, так? Голосуємо в цілому порядок денний. Хто проти? Утримались? Дякую. Отже, ми вже попередньо розглянули питання про внесення змін і доповнень до рішення Доброславської селищної ради про селищний бюджет. Ольга Костянтинівна Задорожна, будь ласка.
Доброго дня, шановна Людмила Ярославна, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується внесення змін до рішення Доброславської селищної ради щодо селищного бюджету на 24 рік, а саме збільшити доходну та видаткову частину селищного бюджету на 7 мільйонів 413 тисяч гривень за рахунок по доходах субвенцій з місцевого бюджету місцевому бюджету на виконання інвестиційних проєктів 7 мільйонів 423 тисячі 340 гривень та зменшення субвенції на 11 тисяч 300 гривень, а саме з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету по дошкільних закладах. Ми, пам'ятаєте, на попередній сесії збільшували по школах за рахунок перерозподілу між дошкільною освітою та загальноосвітніми школами. Ось що стосується доходної частини бюджету. Щодо видаткової частини бюджету, то зменшити видатки, це головний розпорядником коштів є управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту Доброславської селищної ради, а саме зменшити видатки на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету України на 11 тисяч 300 гривень. І збільшити по комунальному некомерційному підприємству Доброславська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування за рахунок субвенції з місцевого бюджету місцевому бюджету на виконання інвестиційних проєктів на 7 мільйонів 423 340, а саме на капітальний ремонт будівлі, кухні, продовольчий склад в КНП Доброславська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Доброславської селищної ради Одеського району Одеської області за адресою: Одеська область, Одеський район, селище Доброслав, вулиця Грубника, 27. Ось такі зміни до селищного бюджету.
Питання є? Немає. Голосуємо за основу проект рішення. Хто проти? Утримались? Чи є зміни та доповнення? Голосуємо в цілому. Хто проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято.
Дякуємо.
Геннадій Миколайович, будь ласка.
400.
Дали б нам ці кошти з самого початку, вже б давно забули про той ремонт. Господи.
Шановні депутати, пропоную розглянути питання про внесення змін до діючого договору оренди нежитлового приміщення, укладеного Доброславською селищною радою з Одеським квартирно-експлуатаційним управлінням щодо збільшення орендної площі. Мова йде про ті приміщення, які вже використовуються нашим територіальним центром комплектування. І є бажання у квартирно-експлуатаційного відділу надати ще додаткові приміщення для використання їх під розміщення ТЦК. Площа орендована збільшується на 62,1 квадратних метра і загальна площа орендованого приміщення складає 648,1 квадратних метра. Прошу підтримати даний проект рішення.
Немає питань, зауважень, заперечень. Є пропозиція за основу і в цілому проголосувати даний проект рішення. Хто проти, утримались? Дякую.
Дякую.
Чи є якісь питання, чи зауваження, чи інформація від депутатів? Немає. Якась наша інформація, Максим Володимирович?
Ну, я ж кажу, враховуючи, що є загрози там ракетних цих, то прохання всіх дотримуватись правил повітряної тривоги і готуємося до зими. Орієнтовно ми там повідомляли, що 24-25 буде пориви вітру, дощ, і більша частина України буде вже під снігом. Тому прохання готуємося, ми готуємося. Ну, така основна інформація.
Угу. Дякую. І хотіла сказати, ви вже, напевно, теж знаєте, що вже прийняли державний бюджет Верховна Рада. Нічого там нас гарного не очікує. <laughs> Все як і було, залишаємося своїм ресурсом, ніхто нічого не додає нам. ПДФО як залишилось, і то 60 і плюс 4, здається, так вони вже вирішили, не просто 64.
Ну, поки що немає.
Ну, поки що роз'яснень немає, але ну, хоча б не було гірше, ніж в минулому році, хоча буде дуже складно.
Немає зміни.
Дуже складно буде виконувати бюджет, ми бачимо по останніх місяцях, тому працюємо над тим, щоб залучати кошти і залучати інвестиції. Ну, я думаю, що найближчим часом до наступної сесії у нас вже буде більше інформації по тих наших переговорах, які ми проводили, по наших листах, які ми писали. Чекаємо відповіді, чекаємо кроків від наших партнерів і будемо говорити. Ну, єдине, що чекаємо скоро, це від Швидтиненталя передачу нам гуманітарної допомоги, яку вони планують на 18 грудня. Поки що ми не вирішили, яким чином, бо вони бояться їхати в Україну. Вони Просять зустріти їх на кордоні десь і забрати цю гуманітарну допомогу. Тому сьогодні ми ще вирішуємо, як. Нам би, звичайно, було краще, щоб вони привезли хоча б в Кишинів, бо їхати на польський кордон — це дуже затратно, везти велику машину туди і назад, щоб там перевантажити все, що вони. У нас там є інші пропозиції, ну, побачимо, як воно буде. Тому це із одна така, ніби така приємна новина. Друга, те, що по шведському проекту, над яким ми працюємо, продовжуємо працювати, представники шведської компанії приїжджають до нас 3, 4, 5 їдуть, будуть працювати в нас, будуть працювати з нашими фахівцями, будуть навчати. І таким чином, ми, щоб ви розуміли, що проект цей рухається відповідно до тих графіків, які встановили для нас шведські партнери. Ну, а далі, дасть Бог, будемо працювати з фінськими і з іншими, тому що є багато пропозицій. Завтра відкриваємо чергову станцію очистки води у нас.
Післязавтра.
Післязавтра, тобто післязавтра, в п'ятницю, так. І пишемо запит на ще дві уже мобільні установки для Ониськового і для Вовківського. Попередньо згоду ми отримали, так що я думаю, можливо, навіть до нового року ми їх поставимо і буде в нас вже ще більше таких станцій очистки води. Ну, а зараз працюємо над іншими великими проектами. Якщо більше немає питань і зауважень, то дякую всім, що ви зібралися сьогодні. І сесія оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Ще раз.